Євангелія на щодень, двадцяте березня, Ісая чотирнадцять, двадцять чотири, тридцять два. Так говорить Господь Саваот. Як я задумав, так воно і буде. Як я призначив, так і здійсниться. Я розіб'ю, розіб'ю Ашура в моїй країні, на моїх горах, я його розтопчу. Його ярмо спаде з них, його тягар спаде з плечей у них. Це вирок, призначений для всієї землі. Це рука простягнута на всі народи. А коли Господь сил призначив, хто може змінити? Рука його простягнута, хто її відверне? Того року, коли вмер Ахаз, було таке пророче слово. Не радуйся дуже уся Філістія, що поламалася палиця, яка тебе била, бо з кореня зміюки вийде гаспид, а плід його буде дракон летючий. Тоді, як убогі пастимуться на моїх луках, а бідні безпечно будуть спочивати, я голодом виморю твій корінь, виб'ю твоїх нащадків, вийти ворота, кричи місто, трясись уся Філістія, бо з півночі дим надходить, ніхто не губиться в його лавах. Що відповісти послам народу? Господь заснував Сіон, і в ньому знайдуть захист убогі його народи. У час Великого посту щодня читаємо старозавітні книги Буття, Приповідок, пророка Ісаї. Одні сердяться, що ці тексти незрозумілі, інші вірять, що книги Старого Завіту розповідають лише про минулі справи, а тому сьогодні вони не актуальні і не корисні для поколінь, які живуть за Євангелієм. Зовсім ні. Закон і пророки або Боже об'явлення, яке ми називаємо Старим Завітом, і є і залишатиметься в силі до кінця світу. Ця проблема вже була відома Ісусові. Він, зрештою, раз і назавжди сказав, що прийшов на землю виконати закон і пророків. Це означає, що Бог не скасовує Боже об'явлення, назване Старим Завітом. Це об'явлення залишається справжнім і чинним, і ми повинні використовувати його, ми повинні розуміти його так, як Ісус розумів, і застосовувати, як Він. Божа мудрість не старіє, не стає менш актуальною чи важливою, і Всевишній є єдиним, який може сказати, як я задумав, так воно і буде, як я призначив, так і здійсниться. Дякую тобі, Боже, за Твоє об'явлення, дякую за Святе Письмо, дякую, що можу читати Твоє Слово.